Мапа думок "Я дорослішаю" Струченко Вероніки. Процес дорослішання для мене, підлітка дванадцяти років, це багатогранний шлях переходу від дитинства до зрілості, який включає фізичні, психологічні та соціальні зміни. Фізичний розвиток. Мій організм проходить через гормональні зміни, що призводять до зміни фігури, росту скелета та м'язів. Психологічний розвиток. Формування ідентичності. Я активно шукаю відповідь на питання «Хто я?», формую свою унікальну особистість, цінності та переконання. Емоційна та інтелектуальна зміна. В мене з'являється глибше розуміння світу, але водночас зростає суперечливість внутрішнього світу. Розвиток самостійності. В мене з'являється потреба у власному просторі, самовираженні та прийнятті відповідальності за свої рішення і вчинки. Соціальний розвиток. Зміна соціальних зв'язків. В мене з'являється прагнення до спілкування з однолітками, пошук друзів та однодумців. Взаємодія зі світом. Я починаю по-новому дивитися на родину, суспільство, а також на глобальні проблеми світу. Готова дискутувати та відстоювати власну позицію. Розвиток відповідальності. У процесі дорослішання я набуваю уміння прогнозувати наслідки своїх дій, аналізую інформацію та приймаю відповідальні рішення. Висновок. Дорослішання – це період активного пошуку свого місця у світі, переосмислення цінностей та підготовки до самостійного життя.